Усім привіт! Сьогодні дуже цікавий огляд на новиночку від Teens Only. Teens Only – це бренд доглядової косметики для підлітків, та вони прислали мені боксик.
До речі, ось цим набором від Teens Only я користуюся, та він мені дуже подобається.
Тут дуже м'якенька така косметичка. У мене усі косметички маленькі, та нарешті в мене з'явилася ще й ось така велика. Косметичка вже ж крута, але давайте подивимося, що ж в ній. Перше — це маска для волосся. Оп. Ця маска зволожує, зміцнює і відновлює волосся. Так, далі це просто шампунь. Теж зволожує і зміцнює волосся. Так, ще бачу тут ось таку миленьку резинку. Та ще спрей для волосся. Дуже круто, що в мене тепер є ось такий догляд.
Я вже скористувалася цим доглядом, та справді моє волосся стало насичене та м'яке. Дуже рекомендую спробувати усім цей набір.